На столі Varia VS3 Gen 2, і цій кавомолці є здивувати навіть мене чим. А це дуже велика рідкість. В неї безступінчатий помел, регулювання помелу. Крутейша якість збірки. Вона дебела, важкенька, квадратна. І вона як просто один литий шматок заліза. Не заліза, металу. І це вже круто. Це вже круто. Є тут інструкція, бумажечка. О, почекайте, це не просто бумажечка. Тут нам кажуть, що треба не загубити всі ці детальки, того, що вони важливі. І перелік того, що не можна губити. <laughs> Ну, жорно, то понятно, всякі болти. Це дякую. Взагалі, цей бренд, він не просто бренд такий маркетинговий, який там робив якісь чайники, чи Бог його знає. Це чуваки, які займаються кавою, в неї розбираються і зробили кавомолку вони, а не маркетингова якась контора. І тому ця кавомолка вже дуже крута. Тут дуже велика увага до деталей. Все продумали, навіть вам зробили підказочку, що не можна тіряти важливі, коротше, деталі. Та й взагалі, якщо якась ще фігня є. Тут насправді пакування таке серйозне. Тут все нам дали. Відкручувати чим, щоб її розбирати. Ви її все-таки, ви людина непроста, ви каву любите, на каві знаєтесь, ви будете її розбирати. Того, що в цій кавомолці можна міняти жорна легко. І причому вони навіть, наскільки я знаю, продають жорна різні, під різні сценарії використання і потреби. Тому ви її маєте. Тут, до речі, це як спер української. Як буде зайві? Ну, не зайві, а це. Коротше, чуваки нам дали ще комплект болтиків, пружиночок і всякого такого іншого. На випадок, якщо щось, не знаю, зламається, загубиться. Бо воно маленьке, дійсно, коли розбираєте, може щось улетіти в якусь конуру, і ви його не знайдете. Це все є в комплекті, вже дуже дякую. Якась підкладочка є, не резинова, може силіконова, не знаю, може якась, коротше, підкладочка. Під що поки що теж не знаю. Візитівочка з серійним номером і QR, по якому, якщо перейти, можна зареєструвати серійник і буде гарантія на кавомолочку. Теж дуже класно. Ну і щіточка є. Щіточка це щіточка. Щіточка це хорошо. Нема ось видувалочки. Нема, да. Але вже пакування мені подобається, воно прикольне. Ми це достанемо, а це все діло покладемо назад. Того що кавомолка не наша. Все, з пакуванням розібралися. Воно таке преміальне. Та й взагалі ця кавомолочка, вона не з бюджетного сегменту. Ну, вона не сама дорога, але вона така преміального сегменту. Коштує вона від 18, 18 500, 600, 700, 800, десь так, в цьому районі. Так, друзі, ми там казали в якомусь огляді, що найслабкіше місце кавомолки — це її двигун. Може бути і в цьому випадку, але тут двигун непоганий. Він, по-перше, доволі потужний, як ми для маленької кавомолки, це 100 Вт. І обертається він, має 170 обертів на хвилину, що повільно, але Не найповільніші, коротше, оберти. До речі, жорна тут доволі маленькі. Якщо вони трошечки менше, ніж жорна, які йдуть на Кіну М47. Хоча на Кіну, як для ручної кавомолки, там жорна великі. Так що маленькі — це відносно, знову ж таки, поняття. Потім, помел тут дійсно безкроковий, нема ніяких кліків, просто собі крутиш-вертиш, і виробник зробив рекомендації з помелу, тобто, якщо ви відкрите інструкцію, там все написано. Там, да, тут не написано, як ми робили огляд на попередню кавомолку, рекомендації прямо на корпусі. Там це зручно, але тут такого немає, це вже вибачте. Ми тут зробили собі шпаргалочку, <laughs> щоб не забути, на всякий випадок. І прийшли до того, що Hybrid Flow дуже смачно було. На 0,9, тобто 0 оборотів, 9 кліків, номерів, не кліків, номерів. Еспресо це от десь 0,38 там і 4,2. Тобто в цьому діапазоні у нас смачний класний еспресо на нашій гаджі. Ну, а це буде взагалі окремий огляд. Еспресо ми сьогодні, певно, що не будемо коштувати, того що забагато. Будемо? Будемо? Там написано, ладно. Ну, написано. Коротше, якщо Hybrid Flow це десь 0 обертів, 9 номерів, то ваш pour-over це буде десь уже цілий оберт. Або там оберт і одиничка навіть. Таке може бути. Отак от. Шнурочок вже тут нормальний, якісний, ізольований. Блок живлення теж такий дебелий, непоганий. Коротше, по зборці, по якості матеріалів у мене питань взагалі немає. Все дуже, дуже на високому рівні. Все дуже, дуже мені подобається. І давайте послухаємо її. Тихенько, тихенько, тихенько прям. Ну, от, звісно, це не об'єктивно, треба каву засипати, правильно? Що ми? Давайте візьмемо якусь каву. От наш пуроверський помел. Ні, ну все одно тихенько. Прям тиха робота, нормально вона все робить. І кнопочка дуже прямо нажимається. Нема ніякої прорезиненої поверхні, це метал з фарбою. Тут теж метал з фарбою на основі кавомолки. І з часом, як би ви не хотіли, я майже впевнений, що ця фарба поздирається, або поцарапається, або якось зноситься, коротше кажучи. Мінус великий, це вже на ваш розсуд. Давайте пити каву. Будемо варити вороночку, буде Танзанія. Дуже класна смачна кава. Така екзотична країна насправді. Помел поставлю 0,9. Того що чого ні. Hybrid Flow будемо готувати все-таки. Сюди, до речі, багато зерна не влізе. Я от думаю, грам 30 і воно вже буде по самий верх.
Заодно і час засічем. 18 грамів кави змололося за 23 секунди. Нормально. На мій погляд, це не довго, це доволі швидко. А, ще води треба, блін. Ну, така відлежана, да? Танзанія. О! Нема статики. Ну, якщо трошки налипло, але не сильно. Прикольно. Все, погнали. Перша вороночка. Танзанія. Метод Hybrid Float, 18 грамів кави. Поїхали. Вода 91 градус. Кава відлежана. Вже тиждень, а може і два вже як не свіжа. Так що має бути смачно, має бути смачно. Ну і купола ніякого ми не побачимо, звичайно. До речі, по помелу хочу сказати, от я на нього дивився, прям дуже-дуже-дуже сильно вдивлявся. Я не побачив жодної частинки кави, яка б відрізнялась би від іншої. Він якийсь прям супер уніформний, однаковий, я не знаю, рівномірний максимально, візуально. По пилу теж подивимося, поки що важко сказати, але я багато пилу не бачу, чесно кажучи. Що теж добре. Я люблю чисті вороночки. От чиста вороночка — це моє. Пилна теж непогано, має своїх прихильників, але я за чисто. Сухо, 2,56, докапує тільки. Нормально зварилося, доволі швидко. Те, що треба. Ідеальна просто Танзанія. Дійсно, дуже смачно. Чистесенька, всі дескриптори, як на полички, підсвічені, чотенько. Все, і тут і троянди, тут і чай, тут і сливи, ще якісь фрукти. Все є, все класно. Реально дуже чиста, класна кава з чітко вираженими смаками. І післясмак, до речі, дуже приємний. Такий приємний, коротше кажучи. Кислотність, солодкість, все в балансі, взаємодія з дескрипторами, реально насолода. Ледь не еталонна воронка, як на мене. У мене до кавомолок завжди є одна дуже претензія. Не те, що претензія, вимога. Вона має в собі втримувати в механізмах не дуже багато кави. Для мене це важливо. Я не люблю, коли в кавомолці затримується багато кави. Я от коли змелював на воронку, я щось не помітив, щоб вона багато жерла. Але хочеться переконатися, я не буду змінювати помел. Я зараз просто відміряю 11,8. Давайте 12, окей. Для рівного числа кави. Все, 12 грамів кави є. Я її ще змелю і подивлюся, скільки вона зжере або не зжере. Подивимося. Так, це я. Все, єсть. Погнали.
Все, воно домололо доволі швидко цей раз. Але от буквально пару раз постукав і все. У мене на вагах рівно 12, скільки я і засипав. Ну це чудово. Це чудово, я думаю, на дрібному помелі там щось і підналипне, це ми якраз і перевіримо. Ставимо помел на нашу умовну джезву, так? Ніби ми готуємо джезву. Джезва це у нас, я нагадую, десь трошки дрібніше за еспресо. Я думаю, десь на троєчки буде смачно, ні? Багато?
Написано тут.
Де? А, точно. На 4. Слава любить на 4. Все, джезва це у нас 4. 4 номери. Поїхали. Теж зараз відмірюємо 12 грамів кави. Хоча на джезву 10 зазвичай. Давайте 10. І замірюємо час, за скільки вона це змелить. Так, 10 грамів кави in. Включаємо. Час засікаємо. 16 секунд. Це швидко. От дійсно потужність двигуна вже показує себе. Хоча, знову ж таки, 10,2 навіть. 10,3. Ну там все-таки щось застрягає, і на помелі джезвовському воно вилетіло. Все, що там застрягло до цього, якісь мікрограми. 10,2. Ну тобто, коротше, щось в системі це залишається, ясне діло. Але <laughs> в нашу користь, скажімо так, у нас воно вилізло на наступному помелі. Це непогано, це непогано дійсно. Бо багато кавомолок такі, що ти от змелюєш на поровері, вони дійсно нічого не зжирають, а тільки переключаєш помел на джезву, до речі, він крутий, прям класний помел під джезву. А на помелі під джезву починаються оці пляски, 0,5 грамів застряло, а то і грам, і ти її трясеш, видуваєш, видуваєш, а воно ніяк не хоче лізти. Тут такого не помічено, нема, не наблюдається, скажімо так. І це хорошо. Це мене дійсно радує. Це приємно. І помел однорідний дуже, мені дуже подобається. А, тут теж оце підшипник, так, як між регулюванням помелу та кавомолкою. Корпус виконаний з алюмінію, і одразу відчувається масивним і серйозним. І між регулятором помелу, оцею штукою, та жорнами є підшипник, що, як на мене, має бути в кожній кавомолці.
Пам'ятаєте, ми робили там огляд, і у нас на секретній каві, коротше, кавомолка застрягла, не схотіла змелювати джезву. Чи зможе ця? Хороше питання, хороше питання. Так, от така у нас кава, вона дуже, ну не прям дуже світла, не зелена, звісно, але світла. Вона прям щільна-щільна. І це дуже серйозний тест, того що, як виявляється, не кожна кавомолка може її прожувати на дрібному помелі. Так, воно під джезву стоїть, включаємо. Вона прожувала. Але по звуку ніби їй було важко. Навіть ця кавомолка така, типа, що ти в мене засипав? Воно тверде. Ну, пахне непогано. Хорошо, справилась. Тест пройшла. Вже перемога. Круто. Еспресо все-таки тепер. Все-таки тепер еспресо. Пачка вже прогріта. Показує 92. Беремо пшик-пшик. Разочок. Багато не треба. А, чекайте, треба помел виставити. Плюс-мінус 4. Ой. І 2. Во, 4,2 є. Все, це назад. Включаємо. 18 грамів кави. Є контакт. А тепер дивіться, як можна не використовувати голочки. Кольцо не вийде, воно без магнітика. Отак беремо. І тут у нас плюс-мінус вже воно непогано розрівняно, треба тільки ручками його постукати. Отак от чик-чик-чик. Все пересипать. <laughs> Ну не страшно. Це не важливо. До речі, в мене немає полотенця. Погнали!
Менше кави.
Швидкувато, швидкувато біжить. Ну, зараз зробимо якийсь лунгач. Отак от. А чого воно капає по холдеру?
Тому що ти його не ставив.
М?
Ти його не ставив.
Може бути і так. Так, помел виявився за крупний для еспресо, але непоганий для лунго, який я ще спробую. Тому що це все одно смачно має бути. Да, це дуже смачно, до речі. Солоденьке, насичене, ягідне лунго. Ягідно-фруктове. Все, тара є. Помел ставимо. А, ну конечно.
Того, що це було не 4,2. Все, оце кільце рухається, я, коротше, поняв. А на що? Ну ладно. Буде 4,1. Так, беремо наше раз, два. Блін, я якимось чином унції включив. Я ваги зламав, прикинь. О, починив. О, грами, все. Перемога, блін. Все одно летить. Я поставив 4. Слава, що за фігня? Це ти робив? Ти трогав? Тут опять помел стоїть не такий, який я ставив. А як? От я ставив 4,1. Я тільки що дивлюсь, він був отак от. Як це сталося? Давай поставимо 3,9. Все, кольцо на місці. Я його не трогаю. Що за фігня? Він само збільшується. Дивись. Я не чіпаю, він сам збільшується. Ти це бачиш? А можеш навестись? Це косяк капітальний. Я ставив 3. Я просто пояснюю, ставлю помел перший раз, ставлю помел 4,2. Готую каву, вона біжить, дивлюсь на помел, там 4,5 було, я думаю, що за фігня. Невже я. Ну, може, там тут це кільце рухається, думаю, може, воно неправильно стояло, я орієнтувався і, коротше, не те поставив випадково. Потім другий раз ставлю вже помел 4,1. Потім знову таки воно біжить, дивлюсь, 4,5. Думаю, мене Слава прикалується наді мною, типу поставив крису в пакет там щось. Теж нічого не поняв, думаю, що за містика. Поставив зараз 3,9 і дивлюся сюди. А воно їде. Воно змелює. От було так от, воно змелює і потрошечку, потрошечку їде в сторону збільшення. Само. От так, я нічого не роблю, воно само. Косяк. Це погано. <laughs> Я не думаю, що так задумувалося. Це якась фігня. Ну, давайте спробуємо, ладно. Отак от. Ну, яке рішення проблеми? Тримати чи що його? Типу руками, щоб воно нікуди не їхало? 3,8. 3,8. Кільце на місці. 3,8. Включаємо. Оп.
Їде. Я її тримаю. Я навіть відчуваю пальцем, як воно рипає його, хоче повернути. Або не точно. 40 грам за 20 секунд. Це прям турбошот. Але ми спробуємо. Не їздило? Так воно їздило чи ні? А що було? Чого воно їздило? Та я просто не розумію, що відбувається. Так, 37,5 за 28 секунд. Це еспресо. Питання лише, чи смачне. Що це, flow регулятор? Пахне непогано. Це вже еспресо, це смачний еспресо. Фруктовий, солоденький, висока кислотність. Мені б хотілося б поменше. Але можна ще трошки підрегулювати і буде прямо те, що треба. Але смачно. Нічого поганого нема, не гірчить, все нормально. І екстракція проходила рівномірно, нічого не забризкало. Просто помітьте, я нічого не протирав. Тут, в принципі, ніяких бризгів не було, я їх не бачив. І на поверхнях все чисто. Тобто, непогано, це хорошо. Що можна про неї сказати? Дуже порядна молка. Є висока якість збірки, якісні жорна, все з якісних матеріалів зроблено. Дебела, важка, така стаціонарна, хороша домашня кавомолка на single dose. Кава в ній не залишається, статика мінімальна, буде ще менше, якщо промолоти там якусь кількість кави, там 2 кг, не знаю, 2 кг це багато, але якщо ви її промелите, статики буде ще менше, це добре. Тобто мені подобається, еспресо був смачний, воронка була дуже смачна, джезва буде 100% смачна, тому що може дрібно і помел дійсно дуже-дуже-дуже рівномірний, класний. Що дуже добре для всього, що ми перечислили до цього. Тобто, на відміну, знаєте, ми робили огляд на Фелічиту кавомолку теж. Така компактна домашня кавомолка. Вона сильно дешевша, ніж ця. І тут ви просто переплачуєте за ще більшу якість матеріалів і збірки. От. А, і більш потужний мотор. Тут двигун вже 100 Вт, це ніфіга собі. Та вона запросто змолола, ну як запросто. Наче як по звуку трошки страждала, але змолола нашу суперсвітлу каву, на відміну від Фелічити, знову ж таки. Тобто тут ви переплачуєте за те, що за більші можливості, за якіснішу зборку і все таке інше. Класна молка, отак от можна сказати. Мені сподобалося.